Девісон Фігейредо проти Мераба Двалішвілі, Чарльз Олівейра проти Макса Холлоуея, Дана Вайт поставив крапку в чутках про бій Джонса та Перейри, Волкановскі приєднався до табору Мадалени. Все це і багато іншого у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили, та натисніть на лайк. Все, місія по просуванню українського контенту майже готова. Ще коментар, але це після новин. Поїхали! Fight Night у Ріо. Девісон Фігейредо переміг Монтела Джексона роздільним рішенням суддів. Фігейредо повертається у свій хаотичний, але ефективний стиль. Зубами не клацає, але кусається. Чарльз Олівейра переміг Матеуша Гамрота задушливим прийомом у другому раунді. Знову довів, що на землі він воїн, хижак номер один. Ловить шанс миттєво, ніби взагалі не дає часу на думки. І добре, радий за Чарльза. Що стосовно Гамрота, хто йому писав той геймплан, незрозуміло. Мераб Двалішвілі викликав Девісона Фігейредо після перемоги. Мераб написав: «Вітаю, чудовий виступ проти топового суперника. Я чекаю на тебе, Фігейредо. Хочу підготуватись до нього. Я бачу лише одну річ, яку Мераб не робить ідеально. Він проводить тейкдауни, але не знає, як фінішувати суперника. Цікавий move від нашого слоняри. Але не розумію, він чекає поєдинку з Петром. Навіщо зараз викликати Фігейредо? Не розумію. І мені взагалі здається, що Девісону важкувато у цій вазі. А що думаєте ви? Діліться вашими думками у коментарях. Чарльз Олівейра викликав Макса Холлоуея на бій за титул BMF, а Макс відповів: «Ми почули виклик, це було б весело. У нас є історія. Чарльз каже, що програв перший бій через травму. Думаю, тепер ми це з'ясуємо. Поб'ємось на моїх умовах». Олівейра: бій на умовах Макса? Добре, якщо не в Бразилії, я готовий будь-де у світі. Березень був би ідеальним моментом. Це чудовий поєдинок. Я той хлопець, який продає бої. Якщо ми зробимо турнір на стадіоні в Бразилії, головною подією вечора має бути бій Чарльза Олівейри. До речі, Олівейра має 21-й бонус за виступи і 14-й приз за найкраще завершення. Обидва показники є рекордними UFC. Бразилець також укріпив своє лідерство в інших ключових категоріях: 21 дострокова перемога і 17 сабмішенів. І це також рекорди UFC. АлексПерейра підтвердив, що отримав травму у реванші з Анкалаєвим. Бразилець каже, що результат МРТ підтвердив, що він зламав ногу у поєдинку з Анкалаєвим. Алекс планує повернутися у червні 26-го року для бою з Джоном Джонсом у Білому домі.
Дана Уайт спростував чутки про бій Джона Джонса та Алекса Перейри в Білому домі. Ми не обговорювали жодного бою в Білому домі і не збираємося цього робити до лютого. Тож усе, що почуєте до цього часу, повна нісенітниця. Якщо мова про Алекса, то він сказав, що хоче поговорити з Даною. І говорив, що хоче бій з Джоном Джонсом у Білому домі. Нічого більшого. Друзі, а як вважаєте ви, взагалі може відбутися цей поєдинок? Зроби перегляд бою ще цікавішим разом з нашим спонсором betking. Реєструйся за посиланням в описі та отримуй бонус. Алекс Волкановскі приєднався до табору Маддалени для підготовки до бою з Махачевим. Оце дует, дві австралійські машини. А щоб згадати перший поєдинок Алекса Волкановскі проти Махачева, залітай до нашого телеграм-каналу. Там ще більше новин та цікавої інформації. Не вистачає лише тебе. Посилання в описі під відео. Дастін Пор'є зізнався, що сумує за боями. Чи сумую я за боями? Щодня. Я тільки відкриваю очі і сумую. Я робив це 20 років, присвятив усьому життя. Частина мене померла. Видно, що Пор'є ще не поставив крапку. І знайте, він може повернутися, навіть якщо не заради титулу, то заради серця фанатів. Ділон Деніс готовий дебютувати в UFC і побити всіх. Я можу перемогти Іслама Махачева і Джона Джонса. Усіх цих хлопців. Хто чемпіон середньої ваги? Я готовий поставити всі свої гроші, що надеру йому зад. Як перемогти Хамзата Чимаєва? Подивіться його бій з Гілбертом Бьорнсом. Ось відповідь. Потрібна гарне джиу-джитсу і захист, а в дивізіоні з цим проблеми. Єдиний, у кого є шанс, це Реньє де Рідер, але для мене це теж легкий бій. Думаю, мій наступний бій буде в грудні, але готовий хоч завтра. Якщо UFC запропонують Кевіна Холланда, погоджусь прямо зараз. Деніс – це окремий жанр, клоун 21-го століття. Анонс 13 грудня. Відбудеться поєдинок у найлегшій вазі між Брендоном Ройвелом і Мане КП. Ройвел у червні програв рішенням Джошуа Вану, а КП у березні нокаутував Асу Алмабаєва. Це буде вибух, обидва агресивні, з руками, що летять у кожну сторону. Буде цікаво. Шон Бреді отримав суперника на UFC 322, бій проти Майкла Моралеса. На жаль, Сергій Сідей злетів з поєдинку на тому ж турнірі. Брендон Морено також отримав поєдинок проти Тайра Тацуро.
А тепер до гарячих анонсів UFC 323. Генрі Сехудо проти Пейтона Телбота. Сехудо тулить після програшу технічним нокаутом Сонгу Ядонгу, а молодий 27-річний американець Телбот йде після перемоги, але рішенням у бою проти Філіпа Ліма. Екс-чемпіон Ян Блахович проти Богдана Гуськова. Ян йде після поразки суддійським рішенням Карлосу Ольбергу. Ентоні Сміт, ой, Гуськов Богдан з Узбекистану після перемоги нокаутом, відправивши спати свого кента Микиту Тупого. Та чорт забирай, Микиту Крилова, пардон. Алешандра Пантожа проти Джошуа Вана. Пантожа захистив пояс проти Кайкара Франца, і це було впевнено. Ван йде з 5 перемог, здивувавши своїм поєдинком проти Брендона Ройвела. І тепер він отримав шанс. Вишенька на торті. Мераб Двалішвілі проти Петра Яна. Мераб успішно захистив пояс проти Корі Сенхагена. Ян почав набирати серію перемог, і остання була над Маркусом Маккі. Мераб, звісно, машина. Ще не счухла перемога над Корі Сенхагеном, як він ось знову б'ється. Ось тільки гляньте, як він відреагував на анонс. Нереальний воїн. Чекаємо на його бій. Шалені нокаути на претендентській серії від Дани Уайта. Хуан Діас нокаутував Вон Ілквона ліктем з розвороту. Марван Рахікі нокаутував Ананьєса Мулумба. Майкл Олівейра нокаутував Віктора Веланзуела. Віслі Шульц переміг Маріо Мангай больовим прийомом важіль коліна. Рубрика «Три найкращих коментарі під попереднім відео». Стрікленд відлетить в нокаут в другому раунді максимум. Проти Ізі це не буде повтором першого бою, і він це чудово знає. Невже Лисий реально надумав звести Алекса з качуром Джонсом? Бо я не вірю, що він вийде на бій проти Аспінала, коли можна вийти з Перейрою. Якщо Джонс планує повернутися лише на один бій, то їх бій з Перейрою – ідеальний варіант для всіх. Я би більше хотів бій Джонса проти Еспінала, але Джон не хоче битися із Томом. Та і що робити в разі перемоги Джонса? Тож так, Перейра – ідеальний варіант. Друзі, на цьому у мене все. Якщо тобі сподобався випуск, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. А якщо тобі мало ММА, мало контента, чекаємо тебе у нашому телеграм-каналі. До речі, якщо ти пропустив поєдинки із Ріо, то там тебе чекають повтори. Ну все, друзі, обійняв та підняв, скоро почуємось.